Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Іранський вантажний літак Іл-76ТД компанії Pure Air сідає в Москві, пише військовий журналіст Цаплієнко. Далі мовою оригіналу. Польоти з Тегерана до Москви відбуваються регулярно. Є підстави вважати, що ця компанія доправляє до Росії вантажі військового призначення. В той же час у Внуково на останню військову полосу прилетів черговий китайський та іранський борт. Пілоти не знали, що там їх чекає засідка, пише опозиційний телеграм-канал «Ну що там доигрались». Як пишуть автори телеграм-каналу, після посадки літаків і успішного розвантаження, як тільки літаки взлетіли, не всі і охорона послабла, вагнерівці здійснили успішну ліквідацію техніків та охорони складських приміщень аеродрому. Привезено було сухпайки, бронежилети, військову форму та інше нелетальне спорядження. Тим не менше, ангар спалахнув, оголошено план перехоплення. Пожежу відразу ліквідувала служба пожежогасіння аеродрому. Один з літаків Іл-76 спалахнув. Крім того, пошкоджено літак Путіна, який прибув на аеродром як на перевалочну базу. Путін втратив майже усі свої приватні джети з початку війни. У самому аеропорту також був Путін, якого терміново евакуювали, як пише телеграм-канал «Опора». Літак, у якому перебував Євгеній Пригожин та керівник склад ПВК «Вагнер», майже напевно знищили за прямою вказівкою російського диктатора Володимира Путіна. Збиття літака системою ППО могло стати демонстративною відплатою вагнерівцям за втрати російської авіації 24 червня. Про це йдеться у новому зведенні Інституту вивчення війни. Ось головні висновки аналітиків Інституту вивчення війни щодо загибелі Пригожина та командного складу ПВК «Вагнер». Майже напевно саме Володимир Путін наказав російському військовому командуванню знищити літак Пригожина. Представники російської армії, особливо міністр оборони Росії Сергій Шойгу та начальник Генерального штабу генерал армії Валерій Герасимов, навряд чи могли б стратити Пригожина без наказу Путіна. Вся російська політична та безпекова сфера, ймовірно, вважала подальше виживання Пригожина після повстання ПВК Вагнера справою на розсуд Путіна, констатують аналітики Інституту вивчення війни. Наголошує, що надалі виходитиме з припущення, що Путін віддав наказ про вбивство Пригожина, якщо не з'являться докази протилежного. Відповідно, Інститут вивчення війни озвучує ще кілька оцінок щодо можливої мотивації та дій Путіна. Путін, можливо, дійшов висновку, що після заколоту Пригожина він вже достатньо відокремив його від самої ПВК Вагнера, тож можна було вбити Пригожина, не перетворюючи його на мученика для решти вагнерівців. Можливо, Путін вирішив, що вагнерівці досяг точки, коли вони більше зацікавлені у поверненні стабільних виплат і залученні до нових державних ПВК, Ніж у своїй стійкості лояльності до Пригожина, що це дає йому можливість спокійно вбити Пригожина. Також Путін міг вирішити, що Пригожин перетнув заздалегідь установлену червону лінію, намагаючись зберегти діяльність ПВК Вагнера у Африці. В Інституті вивчення війни вважають скоріше не випадковим той факт, що страта Пригожина збіглася в час з офіційним відстороненням Сергія Суровікіна. Незадовго до смерті Пригожина замість Суровікіна повітряно-космічні сили РФ очолив генерал-полковник Віктор Афзалов. Кремль, ймовірно, мав намір, щоб обидва ці публічні покарання надіслали чіткий меседж, що Кремль розібрався з тими, хто брав участь у заколоті 24 червня, і що виклик вагнерівців російському керівництву є справою вирішеною. Майже певний наказ Путіна російському Міноборони знищити літак Пригожина, ймовірно, є публічною спробою диктатора відновити своє домінування та помстою за приниження, якого завдав Путіну та російському Міноборони збройний заколот ПВК «Вагнер» 24 червня. Якщо для збиття літака дійсно використали російську протиповітряну оборону як метод вбивства Пригожина, це дозволило російському Міноборони напряму помститися за день заколоту вагнерівців, який став одним із найсмертоносніших днів для російської авіації з початку повномасштабного вторгнення, адже досі Путін не покарав вагнерівців, відповідальних за збиття російського літака 24 червня. Директор ЦРУ Вільям Бернс нагадує, що Путін є найвідданішим апостолом відплати, тому цілком ймовірно, що він чекав відповідної умови, щоб нарешті помститися Пригожину, не знаючи надміру імпульсивним. Путіну потрібно було показово помститися Пригожину не лише для того, щоб довести, що він не є слабким лідером, але й для того, щоб підтримати своїх військових, які на очах багатьох росіян не отримали справедливості після події 24 червня. Російське міністерство оборони і Кремль знищували ПВК Вагнера та послаблювали авторитет Пригожина після його заколоту. Тож вбивство вищого керівництва Вагнера, ймовірно, було останнім кроком до ліквідації групи Вагнера як незалежної організації. Міноборони Росії та Кремля фактично створили умови, за яких Пригожин більше не міг належним чином підтримувати контингент ПВК Вагнера, якщо він не зможе забезпечити нове фінансування та місії для вагнерівців найближчим часом. Такі умови могли зрештою призвести до того, що група Вагнера поступово втрачатиме бійців, а Пригожин свою значимість і вплив, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.